Шановні депутати, сьогодні проводимо чергове засідання нашої постійної депутатської комісії. І сьогодні в порядку денному наступні питання. Про припинення договору оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади Почаївської міської ради від двадцять першого нуль першого двадцять другого року. Про до- дострокове припинення договору оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади Почаївської міської ради від нуль першого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Про передачу в оренду комунального майна Почаївської міської територіальної громади шляхом проведення аукціону. І ще одне питання про передачу в оренду комунального майна Почаївської міської територіальної громади шляхом проведення аукціону. Сергій Вікторович, будь ласка, детальніше по цих питаннях.
Ага, так. Значить, про припинення договору оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади від двадцять першого січня двадцять другого року. Е, значить, у відповідності до пункту дев'ять чотири підпункту дев'ять шість один пункту дев'ять шість договору оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади від двадцять першого січня двадцять другого року, керуючись частиною першої статті двадцять четвертої Закону України про оренду державного та комунального майна, статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у зв'язку із відсутністю заяви орендаря на продовження договору оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади Почаївської міської ради двадцять першого січня двадцять другого року з метою впорядкування орендних відносин на території Почаївської громади, міська рада вирішила припинити договір оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади Почаївської міської ради від двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року, укладеного між Почаївською міською радою та фізичною особою-підприємцем Войтюк Галиною Михайлівною у зв'язку із закінченням строку, на який його укладено, а саме тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Доручити Почаївському міському голові Василю Бойку укласти акт приймання передачі або повернення з оренди орендованого майна на частину нежитлового приміщення нової школи А опорного закладу Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради, що знаходиться за адресою місто Почаїв, вулиця Шевченка, п'ятнадцять, Кременецького району Тернопільської області, загальною площею сто чотирнадцять кома дев'ять квадратних метра. Фізичній особі-підприємцю Войтюк Галині Михайлівні провести повний розрахунок по сплаті орендної плати з Почаївською міською радою та енергоносіїв згідно договору оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади від двадцять першого нуль першого двадцять другого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Дивіться, якщо коротко, між Почаївською міською радою та ФОП Войтюк був укладений договір оренди у двадцять другому році. Термін він був укладений шляхом продовження по новому закону.
е, на два роки одинадцять місяців. Цих два роки одинадцять місяців закінчилося тридцять першого, закінчується тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У відповідності до закону про оренду державного та комунального майна, орендар, який х-, має намір продовжити договір, звертається до орендодавця за три місяці до закінчення договору. При цьому, е, разом з заявою на продовження він, е, надає орендодавцю звіт про оцінку майна або оцінку такого майна. В нашому випадку е, Га-, Войтюк Галина Михайлівна, тобто на даний момент діючий орендар, вона не, не написала такої заяви, не зареєструвала її в встановлений законодавством термін і оцінки не надала. Тому в даному випадку пропонується, е, припинити договір оренди комунального майна даний у зв'язку із закінченням терміну його дії, тобто на який він і був укладений. Чи будуть ще якісь питання?
Питань немає, то що голосуємо? Хто за? Одноголосно.
Дякую. Наступне питання про дострокове припинення договору оренди комунального майна від першого четвертого двадцять третього року. Розглянувши лист приватного підприємства «Агроекспрес-сервіс» за номером десять дванадцять двадцять чотири від десятого грудня двадцять четвертого року, зареєстрований в міській раді двадцять третього грудня двадцять четвертого року за вхідним номером двадцять п'ять двадцять один нуль один сорок один з метою впорядкування орендних відносин на території громади, керуючий частиною другою статті двадцять четвертої Закону про оренду державного комунального майна, статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила припинити достроково договір оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади Почаївської міської ради від першого квітня двадцять третього року, укладеного між Почаївською міською радою та приватним підприємством «Агроекспрес-сервіс» за взаємною згодою сторін з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Доручити Почаївському міському голові Василю Бойку укласти акт приймання передачі або повернення з оренди орендованого майна на комплекс «Автогараж» площею тисяча сто вісімдесят два кома сім квадратних метри, що розміщене за адресою вулиця Лісна, тридцять один, село Ридомиль, Кременецького району Тернопільської області. Приватному підприємству «Агроекспрес-сервіс» провести повний розрахунок по сплаті орендної плати з Почаївською міською радою та енергоносіїв згідно договору оренди комунального майна Почаївської громади від першого квітня двадцять третього року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Значить, до Почаївської міської ради надійшла заява від приватного підприємства «Агроекспрес-сервіс», яке є в нас орендарем <clears throat> нашого комунального майна, а саме комплексу «Автогаражі» в селі Ридомиль по вулиці Лісна, тридцять один.
Значить, вони просять, надійшла заява до нас двадцять третього грудня, де вони просять припинити договір оренди достроково, так як вони його не використовують і змоги в майбутньому його використовувати вони не вбачають. Я вам зачитаю цю заяву. Приватне підприємство у зв'язку з виробничою необхідністю просить припинити дію договору оренди комунального майна Почаївської громади від першого нуль четвертого двадцять третього року щодо комплексу комунального майна «Автогараж» за адресою село Ридомиль Кременецького району Тернопільської області, вулиця Лісна, будинок тридцять один, з п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року вони просять. Але оскільки ця заява лише в міській раді була зареєстрована двадцять третього грудня, а згідно закону про оренду державного та комунального майна рішення щодо припинення договору оренду вирішує, це є виключні повноваження орендодавця, тобто орендодавця в нашому випадку це є Рада Почаївська. Тому й слухається дане питання і пропонується е, припинити даний договір з першого лютого для них за взаємною згодою сторін.
Пропозицію підтримуємо. Так, одноголосно.
Дякую. Наступне питання про передачу в оренду частину, значить, об'єкта. Відповідно до статей двадцять шість шістдесят Закону про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду державного та комунального майна, порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від третього червня дві тисячі двадцятого року за номером чотириста вісімдесят три, Почаївська міська рада вирішила передати в оренду частину другого поверха нежитлового приміщення адміністративного будинку Почаївської міської ради площею тридцять кома чотири квадратних метри, що знаходиться за адресою вулиця Варшавська, двадцять три, село Лосятин, та перебуває на балансі Почаївської міської ради шляхом проведення аукціону терміном на п'ять років. Включити частину другого поверху нежитлового приміщення адміністративного будинку Почаївської міської ради площею тридцять кома чотири квадратних метри, що знаходиться за адресою вулиця Варшавська, двадцять три, село Лосятин, та перебуває на балансі Почаївської міської ради до переліку майна першого типу. Делегувати виконавчому комітету Почаївської міської ради повноваження щодо затвердження умов та стартової ціни частини об'єкта нерухомого майна комунальної власності для передачі в оренду шляхом проведення аукціону, вказаному у пункті один даного рішення. Четверте. Юридичному відділу Почаївської міської ради опублікувати оголошення про передачу майна, зазначеного у пункті один цього рішення, в електронній торговій системі та вчинити інші необхідні дії, передбачені чинним законодавством України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Це ті, що я вже зачитав. Значить, даним проектом рішенням пропонується, в нас На території Лосятинського старостинського округу, зокрема в селі Лосятин, там, де розміщена адмінбудівля старостат, є част-, не використовується певний вид нежитлових приміщень. Для того, щоб приміщення не псувалися, для того, щоб і ці приміщення якось використовувалися кимось, і з цього міська рада, можливо, і отримав, отримувала, та неможливо, а отримувала прибуток. Пропонується передати дане, дане, там це є дві кімнатки площею, тобто одна вісімнадцять і вісім квадратних метра, е, і друга кімнатка одинадцять і шість квадратних метрів. Разом це є тридцять і чотири квадратних метра. Їх пропонується передати в оренду шляхом проведення аукціону. Тобто е, аукціон буде опублікований в електронній торговій системі Прозоро. Будь-хто, хто буде мати намір, зможе в ньому взяти участь, запропонувати, виграти цей аукціон, запропонувати найбільшу орендну плату та стати його орендарем. Така пропозиція.
Ну що, голосуємо, підтримуємо.
І останнє питання, це про передачу, значить, ще одна передача в оренду, воно десь є похідним від питанням тому, що ми припинили попереднім договір оренди, це є. У зв'язку із закінченням тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року договору оренди комунального майна Почаївської громади від двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року з метою впорядкування орендних відносин на території громади відповідно до статей двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду державного та комунального майна, порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від третього червня дві тисячі двадцятого року за номером чотириста вісімдесят три, Почаївська міська рада вирішила передати в оренду частину нежитлової будівлі приміщення нової школи А опорного закладу Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради Тернопільської області за адресою вулиця Шевченка, п'ятнадцять, місто Почаїв, площею сто чотирнадцять кома дев'ять квадратних метрів для організації харчування дітей терміном на п'ять років. Включити частину нежитлової будівлі приміщення нової школи А опорного закладу Почаївська ЗОШ, ну, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради Тернопільської області за адресою вулиця Шевченка, п'ятнадцять, місто Почаїв, площею сто чотирнадцять і дев'ять квадратних метрів до переліку майна першого типу. Делегувати виконавчому комітету Почаївської міської ради повноваження щодо затвердження умов та стартової ціни частини об'єкта нерухомого майна комунальної власності для передачі в оренду шляхом проведення аукціону, вказаному у пункті один даного рішення. Юридичному відділу Почаївської міської ради опублікувати оголошення про передачу майна, зазначеного у пункті один даного рішення, в електронній торговій системі та вчинити інші необхідні дії, передбачені чинним законодавством України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою.
Значить, по даному проекту рішення в нас тридцять першого серпня, як я вже говорив, е, закінчує, тридцять першого січня закінчується договір оренди, укладений між міською радою та ФОП Войтюк Галиною Михайлівною. Відповідно, існує загроза тому, що в нас в школі перестануть харчуватися дітки. Чому він закінчується і не продовжується? Тому що е, орендар за три місяці не подав нам заяву на продовження, не подав відповідний пакет документів, який він мусив би згідно закону це подати і зробити. Відповідно, даний договір буде припинений, ми йому не можемо продовжити. Е, а буде, а тому, для того, щоб е, дітки наші харчувалися і надалі працювала столова, пропонується е, негайно розпочати процедурні моменти щодо проведення аукціону, обрання нового орендаря і надалі продовжити харчування наших дітей в Почаївській, в опорному закладі, в Почаївській школі.
Все зрозуміло і підтримуємо це питання.
Підтримуємо.
Всі питання на сьогодні?
Все, дякую, шановна комісія, шановний пане голово.
Дякую.